Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що ж, сьогодні закінчується наша подорож по садовому центру. Ви сьогодні роздивляєтеся квіточки, деякі навіть будуть з назвами, а я хочу сьогодні поговорити. Основна тема, яку я затронула, це буде на каналі Українців в Німеччині, і там же вас чекає сюрприз. Можете зайти і подивитися крайнє відео. А я хочу поговорити про те, що зараз робиться з українцями в цілому. З тими українцями, які залишилися в Україні, і з тими, які тут. Чому виникла така ненависть і злість один до одного? Чому ті, що залишилися, в усьому винять тих, що поїхали? Адже в кожного були свої хвилини, коли він прийняв це рішення і поїхав в нікуди. Чому тепер це його вина? Ніколи не цікавилися? Ті, хто давно на каналі зі мною, знають, що у мене одна із моїх рис – це сарказм і іронія, і це допомагає мені жити. Адже я людина з особливими потребами, простіше інвалід, яка тікала з домівки, яку бомбили. Ось так. Тепер мені це ставлять, як ото кажуть, в штики, що я втекла. Так, можна повернутися, але для того, щоб знати все, потрібно просто зайти на канал і подивитися хоча б ще одне відео, щоб зробити свій висновок. Тому, люди добрі, починайте думати, починайте об'єднуватися, адже тільки разом ми зможемо вигнати ворога з нашої країни. Жодна українка і жоден українець один нічого не зроблять, бо без донатів звідси і без донатів там нічого не буде. Бо тут не менше донатять, як мені написали, поки ви там передасте, по дорозі все покрадуть. Вибачте, ми передаємо. А хто краде? Виходить, крадете ви, які там. Навіщо так нам плювати межи очі? Я живу в Німеччині не по своїй волі, а завдячуючи бешеним сусідам. Так що не будемо один на одного кидати погані слова, а будемо об'єднуватися і виганяти ворога з нашої землі. Тримаємося, об'єднуємося, молімося. Молімося за здоров'я і наших захисників і захисниць. Молімося за Україну. Молімося за те, щоб прийшла весна в мирну Україну і вільну. Дякую за увагу.